Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так думає тільки про себе. Феєчки, нагадую, зараз я дарую вам онлайн-консультацію 10-хвилинну завдяки картам Таро. Відповідаю на запитання безкоштовно. Це подарунок вам, якщо ви стаєте на веху змін своїх життів. Якщо ви кажете, так, бути трансформаціям, я готова їх прийняти завдяки енергіям амулетові, який я роблю індивідуально. І так, яке послання важливе? Колесо фортуни, до тебе йде фортуна. В Таро, до речі, хто хоче вивчити Таро, давайте мою групу Telegram. Я не вірю в всі ці курси, я Таро вивчала сама. Я маю на увазі, спочатку я їх вивчила сефіротична магія. Це магія завдяки енергіям карт. Глибоко дуже. А потім дивилась розклади і зрозуміла, що це можливо робити. Тому не купляйте ви ці курси, тим паче від тих жінок, які сидять в якихось кімнатах странних, в дешевих апартаментах і розказують вам про те, що амулет на гроші зроблять. Оце мені завжди дуже хвилює. 500 гривень заплати і амулет на фінанси отримай. Ви що, реально вірите в те? Гроші – це про ізобіліє, це не про зекономити. Чомусь про це почала. Фортуна до вас йде. Колесо фортуни – це завжди про те, що фортуна до вас повертається своїм класним боком. І аркан справедливість, дві карти. Дівчата, скажу вам так, що ви маєте на це законне право. Дивіться, якщо ви людина, яка не живе за езотеричними законами, то це не про вас. Якщо ви та людина, яка кидає інших людей, яка вважає інших людей за непотреб, яка бреше. Я знаю таких людей, причому нещодавно познайомилась. Тобто, це не про тебе. Відписуйтесь від мене, такі люди. Йдіть в бан. Я хочу працювати тільки зі світлими душами, такими, як і я. Розумієте? А якщо ти і зовнішньо, і внутрішньо некрасива, а зовнішньо йде від внутрішнього, то, вибач, сонечко, це не про тебе. До тебе справедливість прийде не колесом фортуни, вибач, а арканом дьявол. Так ось, справедливість, феєчки, це так круто, мої любі. Це про те, що Класно. От просто буде так, як найкраще. Так, дев'ятка пентаклів. По-перше, до тебе прийдуть гроші. У кого вони є ще більше. Послухай. Це коли ти собі можеш дозволити все, що ти захочеш. От просто отак руку простягаєш і купляєш те, що хочеш. Це реальність, це реальність. За модом на фінанси це взагалі реальність. Що ще буде? І король пентаклів, дівчата, до вас йде чоловік, теж такий же забезпечений, завдяки якому ви можете також стати забезпеченою. У когось буде і так, але, послухайте мене, спочатку ви сама така, фейчки, не вірте у відносини, де ви взагалі п'ятірка пентаклів, це карта бідності, а до вас прийшов король пентаклів і зробив вас королевою. На якийсь час так, але потім це буде не так. Тут спочатку ви сама себе забезпечуєте, а потім і приходить він, король пентаклів, який ще більше посилює вашу забезпеченість. Правильно я кажу? Так, четвірка жезлів. Проживання під одним дахом. Брак. Як круто! Я щаслива. Я більше не хочу нічого дивитись, тому що це найкращий розклад, який я робила. І хто хоче, по нього програлася, зберігайте відео, шліть донати, ставте плюсики, навіть 5 гривень – це донат. У мене з грошима все добре, навіть дуже. Але це треба для вас. Люблю вас. Група в Telegram, ви більше узнаєте про мене, будете кожен день відчувати мою енергію, і це зробить ваше життя незвичайно потужним. Обіцяю.